Сергій Підкалюк, шостий клас, Наталя Грегуль, «Наша мова». Наша мова волошкова, солов'їна гомінка. Мова пише на долоні лінія тривка. Наша мова, як любисток, мліє в пахощах садів. Рідна мова ще в, ще в колисці пестила нас уві сні.
Слободяник Ліза, шостий клас, Варвара Гринько. Рідна мова. Сію дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка. Вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серце, як зернятку у ниві. Доброго ранку, світлої дитини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Вовчак Діана Василівна, учениця дев'ятого класу. О мова рідна, світанкова чиста, о мова рідна, світанкова чиста, ти наче пісня ллєшся із сердець, ти наша гордість, наша честь і пристрасть, душі народу щирий оберіг. Тебе вітри століттями ламали, тебе топтали, кидали в пітьму. Та ти звучиш і ніби дзвін кришталю несеш собі надію і весну. Ти слово предків, що горить у жилах, ти кобзарева дума голосна. Тобі Франко і Леся дали крила, щоб ти, мов птах, літала між світами. В тобі Дніпро, що котить гордо хвилі, в тобі Карпати вільні і круті, в тобі лани, де вітер ходить гордо, в тобі вся Україна у цвіті. Ти наша пісня, що вібрала дзвін бандури, що по степах лунає із віків. Ти мова волі, мова світла й віра, що йде крізь терни до нас з нових віків. Ми присяглись тебе оберігати, ти нам, мов хліб, без тебе нас нема. І поки є те, буде Україна, її земля і пісня чарівна.
Каріна Муляр, шостий клас. Автор Василь Симоненко. Вірш «Моя мова». Все тобі з'єдналося, здалося, як їй поміститися в одній. Шепіт зачароване колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету душі крила, що від... підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибини. І тобі рости й не вянуть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо тобі великого народу ніжної землі.
Забродський Вадим, учень десятого класу. Пролетіли роки, ніби лелеки. Від того озеречка, від моєї річки, і юність далеко, а вони все у небо летять з-під руки. Білокрилі мої лелеки, чи може мені суджені, мабуть, із пелюшок.
Свистун Юля, десятий клас, вірш Володимира Сосюри «О місячне сяйво і спів солов'їв». О місячне сяйво і спів солов'я, Півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів – це мова моя, це мова моєї України. Яка в ній сила і клич, і сія, яка в ній мелодія лине, у натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурми на сонці, ти стяги гаїв, ти вибухів огнених повна, це матері мова, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О, мова вкраїнська, хто любить її, то любить мою Україну.
Дмитро Білоус, "Рідне слово". Ти постаєш в ясній обнові, як пісня, линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова. Несеш барвінь гарячу яру, небесну синь пташиним граєм, і, спивши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм.
Кулик Владислав, десятий клас, вірш "Рідна мова". Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учили, нас і ненька говорила, ненька наша мила. У тій мові ми співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Отому плекайте, діти, рідну мову.
Вітюк Олександра Василівна, учениця дев'ятого класу, українська мова, душа народу. Українська мова ніжна, мелодійна, співуча, щира, світла, солов'їна. Вона дзвенить у пісні колисковій, у слові ріднім, щедрим, пречудовим. Вона в садах, що квітнуть навесні, в хлібах, що колосяться на стерні, у річці, що пливе в далекі далі, у рідних горах, в шелесті дібров. Вона лунала в думах кобзаревих, в рядках Франка, у мріях Котляревих. Тарас під дубом, вільним і могутнім, її для нас лишив на вічні путні. Її катували, палили, мовчали, та дух її вороги не зламали. Вона воскресає, мов фенікс крилатий, щоб жити, щоб сяяти, щоб процвітати. Ми не дамо її більше топтати, ми будемо слово рідне плекати, бо мова то сила, то пісня крилата, то слава і гордість країни завзятої. Нехай же вона розквітає між нами, як сонце у небі, як мак між житами, щоб вічно звучала, дзвеніла, жила, бо мова – це серце, а серце жива.
Фірсова Анастасія Дмитрівна, учениця сьомого класу. Валентин Бичко. Мова моя українська. Мова моя українська, батьківська, материнська. Я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мені із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмокнута, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Ткачук Вікторія, восьмий клас, Микола Лотоцький, "Мова". Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нутрує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Тетяна, учениця шостого класу, Володимир Клочок, "Клятва". Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень клен у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, голосисту навіки, українську рідну мову дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова кожного із нас.
Юлія Сергіївна, учениця сьомого класу, Сергій Воробкевич, "Рідна мова". Мова рідне, слово рідне, хто ж вас забуває? То й у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрую учила наша ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Дячук Олександр Олександрович, шостий клас. Вірш Володимира Підпального "Рідна мова". Ой, мова рідна в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні, у дні багаті, і на вогнях і при багаті, ти від колиски до труни, хоч не чужиною, не чужою чужиною, чужі були є мені, немов луною голосною твої лунають голосні, озвуться чесними тонами їм приголосних сто рядів, басами і, і напівбасами, м'які, сонорні і тверді, як найцінніша нагорода, немов Дніпра могутній плин, пісні великого народу з країни сонця і калин.
В братів сім'ї вишневим садом зустрічаєш ранки голубі, моя відраду і пораду. Безсмертя суджене тобі, бо ти, як мати в рідній хаті, як джерело із глибини, в голодні дні у дні багаті, і на вогнях, і при багаті, ти від колиски до труни.
Орловська Ліза, восьмий клас. Вікторія Ніколенко. Мова. На світі є багато мов, і всі по-своєму красиві. Та українська – це любов, і ми з народження щасливі, бо лине мова з перших слів, у колисковій від матусі, народження із почуттів. Ви лиш дослухайтеся, друзі, які слова, малятко, нічка, яке писливе різноцвіття, ой люлі-люлі, зорі свічка, яке багатство розмаїття. Плекайте мову у собі, бо мова нації окраса. Пишіть, співайте, вчіть вірші, шануйте Лесю і Тараса, цінуйте мови, колорит, відчуйте в мові предків силу, вона наш оберіг і щит, даруйте мова слову крила.
Орловська Ангеліна, п'ятий клас, Дмитро Павличко. Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі ясмінь ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Ткачук Анастасія, п'ятий клас, Володимир Лучук. Мова в кожного народу, мова кожного народу, неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, тихі трелі солов'я на своїй природній мови і протоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її й плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Марчак Олена, десятий клас, Ода українській мові. Ода українській мові, о мова рідна, пісне калинова, душі і серця чисте джерело, ти колискова ніжна, світанкова, що в серці народу, як сонце зійшло. Ти в слові Тараса і Лесі чарівній, у думі козацькій, що вічність іде, у пісні, що лине у небі блакитнім, і в серці народу, що правду несе. Тебе не зламали ні війни, ні кати, ти знов, наче фенікс, із попелу встала, і буде, як стяг, між народами ти, могутня, прекрасна, незгасна держава.
Тарасюк Артем, п'ятий клас, Марія Росинська, "Матусин заповіт". Раз казала мені мати: мож мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. У серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.